Добрий вечір. перше січня. Новий рік розпочався з неділі, але подій відбулося чимало. Про них в С Т Н у студії Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Закони у дії. Від сьогодні подешевшають певні ліки і здорожчають цигарки. Україна вшанувала національного героя Степана Бандеру. У столиці відбулася смолоскипна хода. В нове життя з нового року в святкову ніч у Києві народилося семеро діток. Від сьогодні в Україні дорожчають цигарки через підвищення акцизу. Одразу на сорок відсотків підняли акцизний податок на тютюнові вироби, а відтак ціни на цигарки можуть зрости у середньому на чотири-п'ять гривень за пачку. Підняли також акциз на алкогольні напої на двадцять відсотків і на дванадцять відсотків на коньяк, слабоалкогольні напої, пиво, сидр, перрі, кріплені та ігристі вина. Не змінили лише ставку для натуральних вин. Утім, діяти підвищення щодо підакцизного алкоголю почне з першого березня, тож подорожчання спиртного громадяни відчують уже навесні. А деякі ліки від сьогодні навпаки можуть здешевшати. Набуває чинності референтне ціноутворення, яке має забезпечити зниження цін на препарати трьох категорій – від серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу і бронхіальної астми. Ліки мають здешевшати щонайменше на двадцять відсотків. Україна вшановує річницю від дня народження народного героя, провідника націоналістичного руху Степана Бандери. У Києві, зокрема, пройшла традиційна смолоскипна хода. Учасники зібралися у парку Шевченка біля пам'ятника Кобзареві, запаливши смолоскипи, рушили до Майдану Незалежності. Попереду колони учасники ходи несли портрет Степана Бандери та Романа Шухевича. Загалом в акції взяли участь понад дві тисячі людей. Захід охороняли близько семисот правоохоронців.
Одним словом, це провідник, це людина, яка зробила для нашої країни багато. Це національно-визвольний рух, який продовжується до сьогодні.
Бандера то був людина, яка захищала свою вітчизну. Захищала так, що загинула.
Пам'ятні заходи, присвячені Степанові Бандери, проходили сьогодні і в інших містах України. В Івано-Франківську біля пам'ятника провіднику Організації українських націоналістів священники відправили панахиду. Відбулося урочисте віче, а упродовж дня на світлодіодах міста демонструють тематичні відеоматеріали про нескореного націоналіста. Пройшла хода також у Житомирі, Кропивницькому, Хмельницькому, Львові, Одесі та багатьох, багатьох інших містах України.
Неспокійно на передовій. За день двадцять два обстріли, а в новорічну ніч сорок чотири. Загалом, з урахуванням минулої доби, поранень зазнали четверо українських бійців. Важка артилерія не змовкає. У новорічну ніч рясно вкривали снарядами Світлодарську дугу. Вдень мінометами вісімдесят другого калібру обстрілювали Широкине та Водяне. Гранатомети, кулемети, стрілецька зброя строчили під Павлополем, Лебединським, Мар'їнкою, Новотроїцьким. На Донецькому напрямку неспокійно поблизу Авдіївки, Луганського, Троїцького, Зайцевого. А на Луганській лінії фронту ворожі перестрілки фіксували біля станиці Луганської і Сизого. П'яні терористи укорочують собі віку. Один з бойовиків незаконних збройних формувань Новоазовська під час суперечки довів свою правоту гранатою. Загинули четверо ворогів України. За інформацією Головного управління розвідки Міноборони, подія сталася тридцять першого грудня. Під час сварки між офіцерським та рядовим складом терорист на підпитку застосував ручну гранату. З чотирьох загиблих окупантів один був офіцером. І ще двоє бойовиків дістали поранення. А під Волновахою напередодні Нового року затримали бойовика батальйону «Сварожичі». За інформацією поліції Донецької області, двадцятитрирічний житель Донецька до лав терористів вступив у червні дві тисячі п'ятнадцятого з метою підзаробітку. Розповів, що мало платили, тому дезертирував. Потім за повісткою його розподілили в танковий підрозділ, який формували два кадрових російських військових. Свідчення цього бойовика мають доказову цінність участі Росії у війні на Донбасі.
Всю технику нам гнала Россия, Российская Федерация. У нас было два командира батальона и два коман- начальника штаба. Двое, один командир батальона это был, который был изначально, и начальник штаба, который был изначально. Потом приехали два капитана, особисты с Российской Федерации. И в итоге все документации, всю эту систему решали они. То есть два, которые вот комбат наш был, полковник и подполковник, они с начальником штаба, они уже ничего не решали.
В аеропорту Бориспіль затримали росіянина, який перебуває у міжнародному розшуку за підозрою в тероризмі. Як повідомляють у Держприкордонслужбі, це сталося тридцять першого грудня під час оформлення пасажирів рейсу Стамбул-Київ. тридцятип'ятирічний громадянин Російської Федерації з травня дві тисячі чотирнадцятого був у розшуку по лінії Інтерполу, підлягав притягненню до кримінальної відповідальності за скоєння злочинів, пов'язаних з участю в терористичному угрупованні. За мир у всьому світі. У перший день Нового року планетою пройшов п'ятдесятий день миру. Спільнота Святого Егідія у десятках країн світу організувала акції, до яких долучилися сотні тисяч людей. В Україні хода відбулася у трьох містах – Києві, Львові, Івано-Франківську. Люди несли повітряні кульки і плакати з назвами тих країн, де нині тривають бойові дії.
Миру для кожного з нас, для родини і для України. Саме тому ми виходимо на цей святковий марш. Ми приходимо з родинами, з дітьми, абсолютно з мирними намірами для того, щоб побажати миру для України і для всіх країн, де йде війна.
Я хочу, щоб в світі був мир і щоб люди згуртувалися навколо цієї мети, щоб все було добре у світі.
Повернення втрачених об'єктів або земельних ділянок у комунальну власність міста може затягнутися на кілька років. За словами керівника апарату К М Д А Володимира Бондаренка, більшість незаконних забудов та випадків відчуження майна відбулось з дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий роки. По цих справах давно минув термін позовної давності. І за чинним законодавством ні прокуратура, ні міська влада не мають права поновлювати термін позовної давності. Тому проблему зараз вирішують у судах. Певні результати вже є. До комунальної власності міста вдалося повернути сто вісімдесят три гектари земельних ділянок. На сьогодні тривають судові спори по кооперативах.
Шукаємо аргументи, шукаємо підстави для поновлення, працюємо з прокуратурою і повертаємо, це головне. Тому, швидше за все, процес буде тривати ще не один рік, чесно кажу. Особливо по документам, які були втрачені в одній з машин керівництва департаменту комвласності. Ми знаємо, що документи в жодному випадку в одному примірнику ніколи не робляться, ніколи не підписуються. Час поновити документи і, відповідно, далі час подавати судові позови.
У Д Т П на вулиці Вадима Гетьмана загинула людина. Як повідомляє сайт Д Т П Київ крапка ю а, вранці водій Славути на високій швидкості вилетів з дороги на зупинку громадського транспорту і врізався у стовп. двадцятивосьмирічну пасажирку викинуло з автомобіля через вікно. Від отриманих травм дівчина померла. Водій у критичному стані зараз в реанімації сімнадцятої лікарні. Наразі ведуться слідчі дії, з'ясовують, чи був водій на підпитку. І так само загинув пасажир в аварії, що сталася на бульварі Дружби народів. Водій старенької «Тойоти», виїжджаючи з вулиці Старонаводницької, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну, ледь не створив лобове зіткнення, після чого вилетів на бордюр та врізався у стовп. Пасажир помер на місці. Тіло довелось витягати рятувальникам за допомогою спецзасобів. Дорожня поліція Києва закликає водіїв бути обережними, не перевищувати швидкості і не сідати за кермо на підпитку. Для столичних медиків новорічна ніч минула спокійно, повідомляє профільне управління. Якихось надзвичайних ситуацій зареєстровано не було. Бригади швидкої медичної допомоги здійснили майже сімсот виїздів, лише три звернення надійшли до швидкої з Майдану Незалежності. А загалом у новорічну ніч не зареєстрували жодної травми, пов'язаної з використанням піротехнічних засобів. За добу до Київської лікарні швидкої допомоги звернулись шістдесят шість травмованих. У шістнадцятьох виявили переломи кінцівок.
Забезпечена лікарня в повному обсязі. Це і гіпсовочний матеріал, і перев'язувальний матеріал, ну і медикаментозне забезпечення. Порівняно статистика з минулим роком, я можу можу сказати, що це є така позитивна все ж таки тенденція. У нас поступило значно менше постраждалих порівняно з минулим, минулим новим роком. Ну, можливо, і погодні умови були все ж таки сприятливі у цю новорічну ніч. Ну, будемо сподіватися, що є позитивна тенденція і зменшення постраждалих.
А пологові будинки приймали перших новонароджених дві тисячі сімнадцятого. Серед тих, хто претендує стати першою породіллею року, Світлана Богуславець. З молодою мамою спілкувалась Іванна Біличенко.
Пелюшки, повзунки, дитячий крик замість святкового застілля. Світлана знала, що сімнадцятий доведеться зустрічати в пологовому.
Предварительная дата родов была тридцатое декабря.
Та маленька Кірочка вирішила надати особливої святковості саме новорічній ночі. І поки вся країна пила шампанське та їла олів'є, Світлана знаходилася в пологовій залі в компанії лікарів та акушерок. Поки народжувала, чула залпи феєрверків і оптимістичні вітання лікарів.
Приятно, <laughs> что так вышло, эм, так как, э, я же говорю, неожиданно и э, врач, и акушерка в- как раз в новогоднюю ночь, когда били куранты, находились рядышком со мной, и в этот период еще малышка не появилась на свет, в этот период как раз у нас был э, час пик. Все друг друга словесно поздравили, продолжали принимать у меня роды. И вот закончились они в десять минут.
Так, з Кірочки в першому пологовому і розпочався дві тисячі сімнадцятий, хоча сама ніч видалася плідною.
С нуля часов в роддоме родилось четыре ребеночка, два- две девочки и два мальчика. А родители довольны, детки живы, здоровы, с мамами находятся.
Та лікарі кажуть, майбутні мами народжувати в новорічну ніч не дуже охоче.
Те, которые еще не родили, конечно, не очень настроены рожать новогоднюю ночь. Но когда это происходит, конечно, все счастливы, довольны, радуются. И это, в общем, у ребенка праздник как бы на всю жизнь.
Та аби зустрічати Новий рік в пологовому було комфортніше, тут атмосферу свята створюють всім колективом. В усіх коридорах стоять новорічні ялиночки, як можуть пригощають і породіль та лікарів, хоча про шампанське не йдеться.
На этаже, конечно, кофе, чай, апельсины, новогодние атрибуты присутствуют.
Та й як тут посвяткуєш, якщо одразу після Кірочки на світ надумала з'являтися Яринка? Тоді ще майбутня мама Надія, додивившись в ординаторський новорічний концерт, вже йшла відпочивати, як раптом почалися перейми.
Срок был от третьего до седьмого января, но мы в час решили рождаться, и вот к пяти часам уже и родились.
Такі плани донечки застали зненацька і майбутнього тата.
Мы отмечали дома, у нас э, старший сын еще шесть с половиной лет. Мы отметили с бабушками и с сыном Новый год, мама была здесь, и потом уже мама позвонила и приехала.
І хоча точну дату пологів визначити вкрай тяжко, обрання саме новорічної ночі для появи на світ і лікарі, і породілля вважають гарною прикметою. Адже нове життя з'явилося саме тоді, коли і дорослі, і малі вірять у здійснення найбажаніших мрій.
Может быть, в такие моменты и начинаешь верить в волшебство.
Іванна Біличенко, Олександр Козуб, телеканал «Київ».
І в новорічну ніч кияни поховали театр на Подолі. Під будівлю принесли жалобний вінок із чорною стрічкою та написом «Чудовисько на Подолі зникне з миром». Як зазначили самі активісти, ні працівники ритуальної служби, ані поліграфісти навіть грошей не захотіли брати за свої послуги, матеріали, роботу. Лише подякували учасникам акції за те, що вони роблять. Про це повідомив у Фейсбук один з організаторів акції на Андріївському узвозі Ярослав Ємельяненко. Прихисток для безпритульних з безкоштовним вайфаєм. У пункті обігріву на Володимирському ринку від ранку і до восьмої вечора рятують людей від холоду та голоду. Безкоштовний чай, бутерброди, печиво і можливість під'єднатися до мережі інтернет. Теплопункт працює щозими і приймає всіх, хто звертається.
У нас есть контролеры-кассиры на рынке, которые проведут, покажут, как электричеством, как теплом, как Wi-Fi, э, выпить чай бесплатно, съесть э, бутерброды, печенье. То есть мы делаем все для того, чтобы люди, которые нуждающиеся, не замерзли зимой.
Ось такі події вже відбулися у перший день дві тисячі сімнадцятого. Життя триває, дивіться С Т Н. З понеділка про нові події вам розповідатиме мій колега Олекса Кіпкало. Веселих свят і до побачення.